Довге волосся, подібне до зачіски Демі Мур, стає дуже популярним. Хоча стрижка боб ще модна, ультрадовге волосся теж набирає популярності. Демі Мур, якій 62 роки, показує, як таке волосся може омолодити. Її стиль створює молодий образ. Цього сезону довжина XXL привертає увагу. Пряме довге волосся асоціюється з голівудським гламуром. Перукар Дімітріс Джанетос, який доглядає за волоссям Демі, стверджує, що здоров'я волосся – головний пріоритет. Акторка не планує коротко стригтися, а навпаки, хоче відрощувати волосся ще довше. Щоб мати таке волосся, важливо правильно мити голову. Шампунь слід тримати на волоссі 1-2 хвилини. Доглядові засоби допоможуть зберегти волосся здоровим і блискучим. Також потрібно доглядати за шкірою голови, використовуючи олійки та масажі для покращення кровообігу. Отже, якщо хочете бути в тренді, доглядайте за волоссям так, як це робить Демі Мур. Це допоможе зберегти молодий і стильний вигляд у будь-якому віці.
У березні пенсійний фонд автоматично переглянув розмір житлової субсидії для домогосподарств. Виплату можна перевірити в особистому кабінеті Пенсійного фонду України. Субсидії перерахували, якщо середньомісячний дохід домогосподарства змінився більш ніж на 50%. Це сталося у 2025 році. Міністерство соціальної політики нагадує, що субсидія на неопалювальний сезон перепризначається автоматично. Однак, якщо змінилися дані про майновий стан або склад домогосподарства, потрібно повідомити про це пенсійний фонд протягом 30 днів. Заяву на субсидію потрібно подати, якщо орендуєте житло, є внутрішньо переміщені особи, кількість мешканців менша за зареєстрованих, або якщо субсидія на опалювальний період була 0 гривень. Якщо заяву подати протягом 2 місяців з початку неопалювального сезону, тобто у травні або червні, субсидію все одно призначать з початку сезону.
Сьогодні, 21 квітня, Надя Дорофєєва святкує свій день народження. Їй виповнилося 35 років. Її чоловік, ресторатор Міша Кацурін, зворушливо привітав Надю. Він написав пост в інстаграмі та поділився спільними світлинами. Міша зазначив, що в день її народження світ став кращим. Він також написав, що кохає її без жодних «але». Надя теж відзначила це свято. Вона поділилася кумедним фото на честь свого дня народження. У коментарях її привітали шанувальники. Також її привітали зірки, такі як Маша Єфросиніна, Джамала та Юлія Саніна.
72-га окрема механізована бригада імені Чорних запорожців почала новий набір. Новобранці підписують контракт на один рік. Це програма 18-24. Молодь проходить базову підготовку. За рік вони стануть військовими. Ця ініціатива для молодих людей від 18 до 24 років. Контракт триває один рік. Молодь отримує гідні виплати, пільги та навчання з досвідченими інструкторами. Рекрут Хантер 21 року вже втретє пробує потрапити до війська. Раніше він був добровольцем у територіальній громаді. Тепер вчиться стріляти з протитанкового озброєння. Інший новобранець, 24-річний Іван, раніше працював у ресторані. Тепер він стає снайпером.
Іван каже, що в бригаді добре забезпечення формою, їжею та навчанням. 19-річний Валентин мріяв про службу ще зі школи. Зараз вчиться користуватися гранатометом. Проект «Контракт 1824» передбачає рік служби. Потім звільнення від мобілізації, виплати до 2 мільйонів гривень, пільги та медичне забезпечення.
Українська збірна з художньої гімнастики успішно виступила на Кубку світу в Баку. Наші спортсменки здобули 6 нагород. 5 з них виграла 16-річна Таїсія Онуфрійчук. Вона привезла одне золото, 3 срібла та одну бронзу. Таїсія показала чудовий результат у фіналі вправ з обручем. Вона набрала 29,250 бала. Це дозволило їй випередити гімнасток з Кіпру та Білорусі. Під час нагородження Онуфрійчук відмовилася від спільного фото з нейтральними спортсменками. На етапі в Баку українки здобули ще кілька медалей. Таїсія стала срібною призеркою в багатоборстві. Також вона здобула срібло у вправах з м'ячем та обручем. Бронзу вона отримала за вправи з булавами. У командних змаганнях наша п'ятірка завоювала бронзу в багатоборстві. Наступний етап Кубка світу пройде в Ташкенті. Він відбудеться з 25 по 27 квітня.
Українські прикордонники повідомляють про обстріли та спроби штурмів з боку Росії. Це відбувалося під час великоднього перемир'я, яке оголосив Владимир Путін 20 квітня. З першого дня режиму припинення вогню було зафіксовано порушення. Андрій ДЕМЧЕНКО, речник Державної прикордонної служби, назвав це імітацією перемир'я. На кордоні з Україною обстріли не припинялися. Сумська та Харківська області зазнали атак ствольною артилерією, безпілотниками та реактивними системами. Росіяни проводили цілеспрямовані атаки на позиції українських військових. Це були не просто провокації. Російська авіація, можливо, використовувалася менше, але атаки на Чернігівщину продовжувалися. Президент Володимир Зеленський повідомив про 2935 порушень режиму тиші Росією. На фронті сталося 96 штурмових дій і 1882 обстріли українських позицій, з яких 812 були з важкого озброєння. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп висловив надію, що Україна та Росія можуть укласти угоду вже цього тижня. Проте політолог Олексій Буряченко вважає, що це не так просто. Трамп відчуває тиск через свої обіцянки зупинити війну за перші 100 днів президентства. Зараз це здається далеким. Буряченко каже, що заяви Трампа більше політичні. Перемовини йдуть складно. Росія не зацікавлена навіть у припиненні вогню. Трамп зазначив, що після угоди Україна та Росія зможуть вести бізнес зі Сполученими Штатами. Це сказано для американців, щоб показати, що економіка важлива. Україна готова припинити вогонь, але Росія не демонструє бажання закінчити війну. Вони затягують переговори, щоб нічого не досягти. Трамп не надав деталей щодо угоди, але сподівається, що вона буде підписана цього тижня. У місті Херсон під російський обстріл потрапив дитячий садок.
Це сталося у понеділок, 21 квітня, вранці. Російські сили атакували один із районів міста. Внаслідок цього постраждав дитячий заклад, було вибито більше 30 вікон, пошкоджені двері та павільйон. Інформацію про це надав 24 канал, посилаючись на Херсонську міську військову адміністрацію. Вони також показали наслідки обстрілу. На щастя, жодних даних про постраждалих чи загиблих немає. Яким саме озброєнням обстріляли місто, ще невідомо. Цей випадок є ще одним прикладом обстрілів з боку російських сил. Місцева влада продовжує стежити за ситуацією та інформувати громадськість про події в регіоні. Після смерті папи Франциска Ватикан готується обрати нового понтифіка. Це роблять через конклав. Це стародавній і закритий процес. Джерела кажуть, що голосування завершиться протягом одного місяця. Але Sky News припускає, що це може статися раніше. Вибори проходять у суворій секретності. Кардиналів, які мають право голосу, ізолюють у Ватикані. Це ті, хто молодший за 80 років. Їх не може бути більше 120 осіб. Новий папа повинен отримати не менше двох третин голосів. Це правило встановив папа Бенедикт у 2007 році. Процес виборів може тривати кілька днів. Кардиналам заборонено контактувати із зовнішнім світом. Голосування проходить у Сикстинській капелі. Після підрахунку голосів бюлетені спалюють. Якщо обрано нового папу, з труби капели підіймається білий дим. Це означає, що досягнуто згоди. Приблизно через 15 хвилин з балкона Святого Петра оголошують ім'я нового понтифіка. Якщо дим чорного кольору, це означає, що кардинали ще не домовилися. До бюлетенів додають спеціальні хімічні речовини для цього. Володимир Мороз, народний депутат 9-го скликання, помер у понеділок, 21 квітня. Про це повідомив 24 канал. Верховна Рада висловила співчуття з приводу його смерті. Володимир Вікторович був головою підкомітету з питань електроенергетики. Причина його смерті не уточнюється. Мороз став депутатом у 2019 році. Він був обраний від партії «Опозиційна платформа за життя» за округом номер 59 у Донецькій області. Пізніше він приєднався до групи «Відновлення України». Він був співавтором законопроєкту про позбавлення мандатів депутатів від заборонених партій. Також голосував за містобудівну реформу. Цей законопроєкт не був підписаний з 2014 до 2019 року. Мороз очолював Мар'їнську районну державну адміністрацію в Донецькій області.